Доброго дня, друзі! В сьогоднішньому відео хочу розказати за паралізатор для свиней. Паралізатор я зробив зі звичайного зварювального апарата. В свій час я розпочав свинарництво з відгодівлі, і прийшов час, коли було потрібно різати свиней. І для мене це було неприємно, я не вмів цього і не любив цього робити. І мій один знайомий друг, він мені розказав, що взагалі є паралізатори. Він займався свиньми, він різав, різав по людям. Я заліз в інтернет, подивився, да, дійсно є, і вже мався заказати собі. Але за день до цього я поїхав до людей за маленькими поросятами. На той час в мене ще не було свиноматок, я маленькі поросята купував. І ще з ним почали розмовляти, він каже, так, каже, я б'ю паралізатором. Він мені показав його, і він був точно такого кольору, такої ж фірми. Це звичайний зварювальний апарат перемінного току. І я згадав, що моєго брата батьки в селі точно такий самий. Я зателефонував своєму брату, ми домовилися, я йому дав ось такий, трішечки більший, віддав свій зварювальний апарат, а він мені віддав цей. І потім я зробив собі таку вилку. От, звичайний провод, 2,5 квадрати. Присоединив його до один провод до плюса, другий до мінуса. Провів сюди. Ну, спочатку він у мене був із ножка, із звичайної табуретки, але невдобно, коли в свиню заганяєш вилку, свиня може впасти, там десь щось зацепить, і воно потрошки-потрошки і розкололося. Я там потім його стягував, але <clears throat> не підійшло. І було невдобно те, що на кінці тут вони в мене були не загнуті, а прямі. І бувало, що інколи чуть-чуть сам цей прутик згинався і крутився.
Отак. Сьогодні я його переробив, зробив з 20-ї труби поліпропілен, за допомогою газового балончика нагрів, попропаював, тут загнув, закрутив, тут трошки прутики понагрівав і попаював. Зараз вони в мене вже ніяк вони не прокрутяться і все буде надійно. Далі я перемотаю його зараз ізолентою. Ручку взяв з дрелі. Ось вона так, хопа. Тобто тут сверлом теж просверлив болт і отак закрутив, воно це все стягнуло. Наш задавлює. Потім отут я його гарненько заізолірую, і буде мені собі такий паралізатор. <clears throat> Ось. У кого, це ще так як лайфхак, у кого є, наприклад, такий зварювальний апарат і не хоче, наприклад, його переробляти, то можна просто до сварки зробити так само вилку. Один провод на плюс, другий на мінус, стяжками затягнули, якимсь скотчем замотали, щоб ніде не контачило і там когось не стукнуло. І все. Скористалися, потім від'єднали, і на подальше у вас лишається також зварювальний апарат. Ось таке мені це найкраще підходить, тому що немає цих криків, визгів, кров ми не використовуємо. Так що коли я б'ю, свинка собі лягла, я за вухо ножем ударив, кров стекла і все. Тоді м'ясо чистіше, воно біле, немає крові і все нормально. Тобто, будуть ще якісь питання, можете задавати в коментарях. Дякую за те, що подивилися. Поставте вподобайку, можете підписуватись на канал. Все, дякую. Гарного дня. Бережіть себе, бережіть Україну, бережіть близьких. І все буде Україна.